Доброго дня, шановні співвітчизники! Ще зовсім донедавна білою плямою в українській і світовій історіографії залишались німецько-радянські взаємини на початку Другої світової війни, а взагалі до початку німецько-радянського двобою. Це характеризується тим, що багато архівів, як радянських, а сьогодні російських, залишаються закритими, а доступ в іноземні архіви також обмежений. Однією з таких білих плям, яка ще залишалась зовсім донедавна, це були німецько-радянські взаємини у 1940 році, а зокрема переговори між радянською і німецькою стороною, які відбулися у листопаді 1940 року. Станом на 1940 рік німці разом з СССР вже розшматували Польщу. Радянський Союз захопив Литву, Латвію, Естонію, а також Північну Буковину. А Німеччина, у свою чергу, захопила всю континентальну Європу. У вересні 1940 року між Німеччиною, Італією та Японією було укладено антикомінтернівський пакт. Цей пакт передбачав розмежування зони впливу цих країн як в Європі, так і в Азії. Радянський Союз і його керівництво було дуже стурбованим цим актом, а саме для того, щоб з'ясувати подальші німецько-радянські стосунки, у Берлін було запрошено радянську делегацію для того, щоб висловити їй пропозиції на тему приєднання СССР до акту цих трьох держав. Радянська делегація виїхала до Берліна на початку листопада і прибула у Берлін 12 листопада 1940 року. Очолював делегацію СРСР нарком з іноземних справ В'ячеслав Молотов. Всього у цій делегації нараховувалось близько 65 чоловік. Тобто можна сказати, що членами делегації були фахівці як з економічних, політичних та військових питань. Коли радянська делегація прибула до Берліна, у той же день відбулася зустріч між Молотовим і міністром закордонних справ Німеччини Ріббентропом.
На цій зустрічі були обговорені загальні питання антикомінтернівського пакту, окремі його положення, а також ті напрямки, на що він був спрямований. Молотова було заспокоєно, йому було сказано про те, що цей пакт головним чином стосується розмежування сфер впливу цих трьох країн в Європі і в Азії, а також їх економічного співробітництва та політичних взаємин. Далі Молотов мав бесіду із особистим секретарем Гітлера Гесом та Герінгом. Ця зустріч відбулася у Міністерстві авіації і стосувалася головним чином загальних питань радянсько-німецького співробітництва. Ця зустріч була важлива ще через те, що у той час у Німеччині перебувала радянська делегація на чолі з другорядним заступником одного із економічних міністерств на прізвище Тевосян. Ця делегація вже перебувала декілька днів і була незадоволена тим, що цій делегації не були показані усі новітні німецькі розробки у галузі авіації і танкобудування. Скандал, який спричинила радянська делегація у зв'язку з цим, дійшов до самого Герінга і до Гітлера. Гітлер, не роздумуючи, дав вказівку показати радянській стороні усі новітні німецькі розробки, а саме літаків і танків, що й було зроблено. Хоча представники радянської сторони не повірили, що це саме є самі новітні німецькі розробки, і зараз стає зрозуміло, тому що в СССР вже на той час був більш сучасний танк і більш сучасні літаки. В той же день, вже надвечір, Молотов особисто зустрівся з Адольфом Гітлером, з рейхсканцлером. Зустріч ця відбулася в рейхсканцелярії. Гітлер виступав перед Молотовим десь упродовж 1,5 години. Він розказував про це антикомінтернівський пакт, розповідав про те, які великі перспективи будуть тоді, коли Радянський Союз приєднається до пакту цих трьох держав. І головним чином розмова зводилась до того, що Гітлер спрямовував Радянський Союз в сторону Далекого Сходу, Індії, напрямку того, щоб, як він сказав, освоювати багатство Британської імперії, коли вона буде розбита. Молотов це все уважно вислухав. Гітлер був задоволений цією зустрічю, оскільки Молотов не висловив ніяких претензій. Увечері Молотов, перебуваючи у стінах радянського посольства, доповів Сталіну про загальні результати цих всіх зустрічей. Сталін дав Молотову конкретні вказівки, на що слід звернути увагу. Наступного дня, 13 листопада, відбулася вже зустріч Молотова з Адольфом Гітлером, яка тривала близько 6 годин. На цій зустрічі Гітлер знову висловився Молотову з приводу того, що Радянський Союз має освоювати багатство Британської імперії, яка ось-ось буде розбита, а німці і італійці будуть господарювати в Європі.
У цей час, коли відбулися ці переговори, англійська авіація налетіла на Берлін і влаштувала бомбардування його центру. Далі розмова продовжувалась у бомбосховищі, на що Молотов саркастично підмітив про те, що раз Великобританія вже розбита, то хто ж нас тоді бомбардує? На що Гітлер роздратовано нічого не відповів. Далі, у ході цієї розмови, Молотов висловив такі пропозиції, що Радянський Союз готовий приєднатися до пакту трьох держав і розвивати економічне співробітництво, а також військово-політичне у всіх сферах, в яких ці країни заінтересовані, за таких умов. Німеччина має негайно вивести свої війська із Фінляндії, мотивуючи це тим, що згідно з угодою 1939 року, яка була укладена між Німеччиною і СРСР перед нападом на Польщу, Фінляндія входить до сфери впливу Радянського Союзу. Друга пропозиція СРСР. Німеччина має негайно вплинути на Болгарію і Румунію з тим, щоб ці країни увійшли до сфери впливу СРСР. Третя пропозиція. Радянський Союз спрямовує свої економічні та військові потуги у сторону Перської затоки. Четверта пропозиція. Німеччина, Італія та Японія мають натиснути на Туреччину для того, щоб Туреччина також вступила в союз уже чотирьох держав і Туреччина дала згоду на розміщення радянських військових баз у протоці Босфор і Дарданелл. Гітлер це уважно вислухав і висловився з приводу того, що дійсно Фінляндія входить до сфери впливу СРСР. Але на даний момент Німеччина отримує з цієї країни корисні поклади – це нікелю і цінного лісу для розбудови своєї економіки. Водночас Німеччина готова вивести свої війська із Фінляндії, коли закінчаться військові дії у Європі. Молотова це не задовільнило. З приводу Болгарії Гітлер сказав, що Болгарія входить у сферу інтересів Німеччини і найближчим часом для цього буде вжити відповідних заходів. З приводу Румунії представником нацистської Німеччини було заявлено про те, що з Румунії Німеччина отримує левову частку нафти, яку переробляє і заправляє свої літаки і танки. І через те Румунія ні в якому разі не може бути включена у сферу впливу СРСР. На що Молотов сказав, що про те, що дійсно в 1940 році Румунія поступилась частиною своєї території, це Бессарабія і Північна Буковина. Але Радянський Союз, крім того, що Румунія має війти у сферу СРСР, ще й повинна віддати СРСР Південну Буковину.
Гітлер оскаженів і сказав, що це неможливо. Якщо таке буде зроблено, то Радянський Союз буде за декілька десятків кілометрів до нафтових вишок, з яких добувається нафта, яка конче потрібна для німців. І у разі екстреної чи нестандартної ситуації, якщо Німеччина не зможе отримувати нафту Румунії, то це призведе до того, що вся економіка німців і вся військова техніка зупиниться. З приводу Туреччини Гітлер сказав, що ці питання можливо в подальшому обговорювати. Таким чином, на цій зустрічі не було домовлено ні про що. Того ж дня, 13 листопада, Молотов інформував Сталіна про те, що переговори провалились. Гітлер роздратовано їх закінчив і сам вийшов із рейхсканцелярії, коли ці переговори були продовжені після англійського бомбометання. Однак для того, щоб якимось чином розрядити ситуацію, у радянському посольстві було дано святковий обід, на якому були присутні всі керівники, тобто всі бонзи нацистської Німеччини. Гітлер там появився досить на короткотерміновий період, привітавшись, провівши там офіційні зустрічі і покинув цей захід. Коли Молотов прибув вже до Радянського Союзу, Сталін дав команду підготувати відповідні пропозиції СРСР до Німеччини, за умови виконання яких СРСР готові приєднатися до пакту трьох держав. Ці пропозиції були надіслані Німеччині 25 листопада того ж 1940 року і передбачали такі пункти. Перший пункт. СРСР готовий приєднатися до пакту трьох держав за умови негайного виведення німецьких військ з території Фінляндії. Другий пункт. Болгарія входить у сферу інтересів СРСР, і Радянський Союз має право розбудовувати там військово-морські бази, які б гарантували безпеку СРСР у Чорному морі. Третій пункт. Німеччина, Італія і Японія не заперечує для того, щоб СРСР також мав військові бази у районі Босфор і Дарданелл. Четвертий пункт передбачав, що Японія має звільнити окуповану частину Сахаліну, яку вона отримала в 1905 році після програної російсько-японської війни. І як бонус Японії пропонувалося як сфера її впливу Таїланд і Індонезія. Гітлер вичекав паузу і на ці пропозиції нічого не відповів. 17 січня 1941 року Молотов особисто звернувся до посла Німеччини в СРСР Шуленбурга з приводу того, коли можна отримувати відповідь на радянські пропозиції. Шуленбург на це нічого не відповів.
Але неофіційно відповідь вже була, оскільки 18 грудня 1940 року Гітлер підписав план Барбаросса війни проти СРСР. 1 березня 1941 року німецькі війська увійшли на території Болгарії і Румунії, а в квітні розпочалась німецька кампанія проти Югославії і Греції, яка закінчилась впродовж 2 тижнів. Ці країни були окуповані. У свою чергу СРСР розробив терміновий план нападу на Німеччину, який мав відбутися наприкінці травня 1941 року. Це перша дата, кінцева дата була визначена 12 червня, але який не відбувся через візит Гесса у Великобританію. Радянський Союз вирішив призупинити військове приготування і не було намічено нову дату, це на 15 липня. Таким чином, можна говорити про те, що білих плям в історії ХХ століття щодо радянсько-німецьких взаємин стає все менше і менше. Слід зазначити про те, що на сьогодні ще залишаються дві великих плями, пов'язаних з тим, чи була все-таки зустріч особиста Адольфа Гітлера і Йосипа Сталіна у жовтні 1939 року після розгрому Польщі. Даних про це немає. Але нещодавно в архіві Сполучених Штатів Америки Держдепартаменту були виявлені матеріали особистої переписки посла Німеччини в СРСР Шуленбурга, потім міністра закордонних справ Ріббентропа з радянським керівництвом, у яких йшлося про підготовку саме цієї зустрічі. Свого часу, наприкінці 90-х років, коли доступ до Державного архіву Росії було дозволено декільком історикам, а саме Едварду Радзінському і доктору історичних наук Волкоганову, їм вдалося побувати в цьому архіві і відкопати деякі матеріали. І ці всі матеріали свідчать про те, що все-таки ця зустріч відбулася. Про це свідчить, зокрема, те, що Львів протягом 16-17 жовтня був блокований не тільки військами НКВД, а ще і військовими частинами. Далі Радзінський говорить про те, що у Львів прибули невідомо два поїзда, один зі сходу, а другий із заходу. Те саме говорить і Волкоганов. Але на даний час, коли до влади прийшов Путін, ці всі архівні матеріали з Державного архіву були перевезені в архів ФСБ, і доступу до них на даний час немає нікому. Другою такою плямою залишається це візит Молотова у Вовче лігво у Вінниці у 1942 році, в серпні, коли відбувся німецький наступ в район Сталінграда.
Історіографія говорить, що такий самий візит відбувся. В ході цієї зустрічі особисто Молотова і Гітлера обговорювались питання про можливість припинення Німеччиною військових дій і вирішення територіальної ситуації, яка була на той момент, щоб за радянською стороною були ті території, які залишались за нею, а за Німеччиною ті території, які на даний той час окупувала Німеччина. Але Гітлер розгадав хитрий замисел СРСР, який хотів отримати передишку і зупинити німецький наступ, який саме тоді проходив дуже успішно, і СРСР, можна сказати, висів на волосині. Всі дані вказують про те, що така зустріч також була, але про неї ми сьогодні нічого не знаємо. З приводу розкритої теми, то слід сказати про те, що, можливо, вона б і теж залишалася білою плямою, якби німецькі архіви не були захоплені американськими військами в одному із західно-німецьких міст, у яких йшлося саме про ці всі зустрічі. І американці про цю зустріч листопада 1940 року опублікували відповідні матеріали ще в 1948 році, на що Радянський Союз заперечував про те, що така зустріч відбулася. А потім, коли вже Радянському Союзу не було куди відступати, то було сказано про те, що ця зустріч носила лише протокольний характер. Недосягнуті результати цієї зустрічі призвели до того, що маховик підготовки до німецько-радянської війни вже тоді було запущено на повний хід, як з німецької, так і з радянської сторони.